До Полтави повернулася волонтер Ірина Бойко, яку понад три місяці тримали в полоні бойовики. Її катували і принижували. Зараз жінка лікується і каже, навіть після таких випробувань не кине благодійництва.
Ірина Бойко в полоні провела сто днів. До ув'язнення як волонтер возила провізію на схід, звідти вивозила переселенців. У червні її разом із трьома іншими полтавськими волонтерами затримали російські козаки на одному із блокпостів у Луганській області.
Цією міліцейською палкою били по голові, били по рукам, били по ребрам, дуже били. Побиті ноги, дуже сильно побиті ноги. Там на ногах і досі залишилися сліди від молотків. Садові ножниці відрізали палець.
Старшій доньці Тетяні кілька разів казали про загибель матері, однак дівчина не припиняла пошуки. Волонтерку знайшли в Горлівці в полоні у ватажка бойовиків Безлера. Тетяні наказали самій поїхати і забрати матір.
На одній чаші це були мої діти і моя сім'я, мої діти могли залишитися без матері, так? І на другій, другій чаші цих вагів була мама. Але я знала, що на той момент я усвідомила, що в моїх дітей є батько, є родичі, які їх підтримують, а в мами немає жодного шансу. І якщо я зараз не поїду, то її віддадуть тільки мені, більше нікому.
Повернутися полоненій допомагали інші полтавські волонтери, але якщо раніше обмінювали на нейтральній території, цього разу довелося їхати до Горлівки.
То есть мы ехали конкретно в Горловку, то есть, ну, полностью под, э, скажем, в их, в их логово, да. То есть и с- как оно там всё сложится, никто не знал. Но если у тебя есть в кармане граната, да, то есть ты уже не боишься. Самое главное — не попасть в плен.
Перемовини з бойовиками вів полтавський волонтер і громадський активіст Василь Ковальчук. Раніше разом із Безлером вони служили в Афганістані. Ірина Бойко – сімнадцята, яку він визволив із полону.
Як в Афганістані, то він був мій побратим, плечем к плечу стояли, але сьогодні він мені ворог. Ворог, з яким потрібно знаходити спільну мову, яким треба розмовляти, домовлятися заради життя наших хлопців.
Ірина зараз лікується, каже, тільки но одужає, знову займатиметься волонтерством.
Громадська діяльність і волонтерська діяльність – це для мене сенс мого життя. І так, я розумію, мене надламали, але зламити не змогли. Я встану на ноги і буду продовжувати свою справу.
Доля інших трьох волонтерів, яких затримали разом з Іриною, досі невідома. Любов Марченко, Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.